Привіт, друзі. Спробую я трішки розібрати UFC 294, Що там трапилося? Бо після прес-конференції залишилось багато питань. і перед тим як ми почнемо, я хочу, щоб ви знали ментально та фізично зі мною все окей. Розпочнемо. щодо поєдинку, очевидно, що він склався не на мою користь. Я відчував себе у клітці сильним, навіть дуже сильним. Коли ми сходились у клінчі, я відчував себе добре. Але у стійці мені не вдалося тиснути. Іслам проробив гарну роботу. Респект йому він підлаштовувався під кіки, не знала, що він це буде робити. І тут тобі, знаєте, він бив знизу, і рано чи пізно я розумів, що він піде вгору. Я думав, що заблокую, заблокував, але все одно пропустив. Те, що я боєць, який працює на об'єм, вилізло мені боком у цьому поєдинку. Зазвичай я викладаюсь на це. Є свої причини не завжди попадаю, але заставляю бійця вв'язатися в мій бій. Я не даю можливості під. Lastuватись я не дозволяю людям думати, але я йому дозволив зробити свій прийом. Я стояв перед ним, я був на тій дистанції, на якій хотів бути, щоб бути небезпечним, і так і було. Я робив це все, але так і не зумів натиснути. Про себе я казав давай, тобі треба йти. Зроби щось, треба йти, але так і не зумів дотиснути. І навіть коли він викидував свої кіки, я всі їх бачив. Навіть у тому випадку я нахилився і думав, що цього достатньо. Він обійшов блок прямо в верхню частину. Гарний кік, молодець іслам. Але так я не був самим собою. Ви могли це чітко побачити. Мене там не було. звичайно, це можна списати на підготовку. я великий шанувальник підготовки. Всі це знають, але цього разу я не був підготовлений як завжди. Тому що так тобі потрібні ці раунди. щоб бачити оці ці всі проходи. для оборони? Ти повинен когось бачити перед собою. для того, щоб хтось тобі допоміг у бойовому таймінгу. Цього в мене не було, і перед самим поєдинком я вам обіцяв, що буду працювати своїми руками, і зробив все навпаки. Тому за це вибачте <звучить> мене. Це гра, в якій мене піймали, іслам великий чемп. Респект йому. Відразу після поєдинку я виступив на прес-конференції І хочу, щоб ви всі зрозуміли, що перед вами тоді були чисті емоції. Але я також хочу, щоб ви знали, що зі мною все окей. Люди повинні розуміти, що в мене до цього був невеличкий екшен, і по мені добряче попало. Розумієте, мене недавно наколтували, я програв, і в плані насліддя ця вся двіжуха опановувала мене, та мені було боляче зсередини. Але Я хочу сказати одне: незважаючи на те, що зі мною все добре. І я навіть трішки радий, що ви побачили справжні ці емоції. звичайно. Ми постійно обговорюємо ментальну частину питання не тільки в бійцівському бізнесі, Спортсмени, да і в цілому всі, хто завгодно. усвідомлення проблеми. Я думаю, це добре. такі розмови люди повинні вести. Але я хочу пояснити ситуацію. Так, дійсно, я відчував труднощі останні декілька місяців. Знаєте, народження дитини, операція, знаєте, не було в залі стільки, скільки хотілося, щоб намагатись бути гарним бійцем, наскільки це можливо? Від тренувань можна отримати багато чого, особливо після травми. Але в мене не було можливості бути в залі стільки, скільки я хотів. факт, який інколи може ускладняти речі. Для мене тільки дві речі головні у цьому житті. Моя сім'я та моя кар'єра, завдяки якій я піклуюсь про свою сім'ю. Це мої дві цілі: забезпечувати свою сім'ю, і я це роблю завдяки боям. Зараз я на своєму пікі, і інколи ти даєш трішки більше тиску. Так як я на пікі, я розумію, що себе треба вижити максимум, тому що часу лишилось не так багато. В мене є дружина і в нас з нею прекрасна сім'я. У нас все добре. і Я хочу, щоб ви про це все знали і не думали, що все не так. Це все із за мене, тому що я намагаюсь бути спортсменом високих досягнень і не зумів виконати цей епізод у своїй професійній кар'єрі, особливо останні місяці. Я маю на увазі, коли проходжу табір. Це конкретний напрямок, і я знаю, що відбувається, і для мене це все легко. Але у той же час я успішно займаюся і домашніми справами. Я щасливий і навіть кращим батьком лишаюсь, коли у таборі, тому що встигаю усюди. Останнім часом це було важко робити, враховуючи, що зі мною відбувалось. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що справа у таймінгу можливо, тому ви мене побачили більш вразливим на конференції після нокауту, тому що я пережив таку ситуацію але я впевнений, що ми маємо говорити про ці речі, бо я знаю людей, які борються з цим. В мене є спортивний психолог, і ми говоримо про ці речі. Я хочу вам дати зрозуміти, що я у повному порядку треба мати біля себе правильних людей, тому що багатьом з цим не повезло. Я радий, що ви бачили мене у цій вразливій ситуації. Щоб підняти усі питання, говорити це не прояв слабкості. Ми всі через це проходимо, і я хочу, щоб це для людей було головним посиланням. я все ще не відмовляюсь від свого рішення. тому що я вірю у себе. Тому що знову ж таки я на своєму пікі, мені потрібно битися. Багато хто скаже, от йому потрібно зробити перерив. Я хочу повернутися до тренувального процесу. Звичайно, треба переговорити з лікарями, чи нема струсу, залікувати розсічення і так далі. Хочу повернутися до тренувального табіру. Як я вже й казав, я найкраща версія себе, коли в мене точно є направлення, а направлення моє це бій. Я все ще вважаю, що січень дуже добре для мене підходить. Ілія Топурія – це досить інтригуючий поєдинок. І я хочу зосередити всю свою увагу туди, і ви побачите найкращу версію мене у січні. Я обіцяю вам не можу дочекатись. Також дякую всім за підтримку. Вона була неперевершеною. Тому я і захотів зачепити цю тему, тому що багато хто переживав. Перекладно та озвучено спеціально для каналу MMA в деталях. Підписуйся.